Всякое дыхание да хвалит.
п'ятнадцятого травня відзначають День пам'яті святителя Афанасія, патріарха Константинопольського, Лубенського і Харківського чудотворця. Святий Афанасій Паталар походив із шляхетного роду, що мав зв'язки з візантійською династією палеологів. Він народився у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році на Криті. Батько його Григорій був ученим, філософом і публіцистом, а старший брат Євстафій – лікарем. До двадцяти шести років Афанасій жив на Криті, який у той час перебував під владою венеційців. Він здобув чудову освіту в шанованому Аркадійському монастирі і добре знав філософію, давньогрецьку, латинську, єврейську, арабську та італійську мови. Монашество Афанасій прийняв на Критському подвір'ї Синайського монастиря і незабаром прославився на батьківщині як видатний проповідник і тлумач Святого Письма. Добра слава про нього дійшла до Константинополя. У тисяча шістсот двадцять шостому році Константинопольська патріархія призначила Афанасія місіонером у Валахію. В той же час, за дорученням патріарха Кирила Першого Лукаріса, якому Афанасій доводився земляком, він наново переклав псалтир з давньоєврейської на новогрецьку. Згодом цей псалтир зберігався на острові Патмосі, а списки з нього поширилися монастирями Афону. У тисяча шістсот тридцять першому році молодого, але вже відомого і шанованого проповідника Афанасія висвятили на митрополита Салонік. Тим часом патріарший престол Константинополя став полем боротьби між різними силами, які змагалися при султанському дворі, зокрема між посольствами впливових європейських держав. Через ці інтриги у тисяча шістсот тридцять третьому році втратив престол покровитель Афанасія Кирил Лукаріс, а через рік і його наступник. За підтримки французького посольства Афанасій став новим константинопольським патріархом. Однак щойно Кирил Лукаріс повернувся із заслання, Афанасій відразу поступився йому престолом. Після цього Афанасій ще двічі на короткий час ставав патріархом, але легко поступався іншим претендентам. На митрополичій кафедрі святого також чекали випробування. Оскільки він не міг зібрати необхідні податки, його двічі саджали у в'язницю. За підтримку Афанасій звертався й до московського царя Олексія, але отримана ним милостиня була вельми незначною.
Натомість святий відзначався любов'ю до чернечого життя. Він улаштував келію на Афоні. У дев'ятнадцятому столітті на цьому місці виник скит святого Андрія, де подвізалися ченці з Росії, а також доклав багатьох зусиль до розбудови Свято-Миколаївського монастиря у Галаці, князівство Молдова, де його всіляко підтримував молдовський господар Василь Лупу. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році Афанасій вирушив до Москви, щоб просити в царя Олексія допомоги у об'єднанні православних держав Молдови, України і Росії у боротьбі з турками. Дорогою він зупинявся у Богдана Хмельницького у Чигирині, а у квітні тисяча шістсот п'ятдесят третього року прибув до Москви, де залишався до зими. За цей час Афанасій на прохання московського патріарха Никона уклав чин звершення архієрейської літургії. Цей чин у своїй основі використовується і зараз у православному богослужінні східнослов'янської традиції. На зворотньому шляху митрополит також відвідав гетьмана Богдана Хмельницького. Тривалі подорожі розтривожили його давні хвороби, і Афанасію стало зле. Він вирішив перепочити у Мгарському монастирі у Лубнах на Полтавщині, де й спочив навіки у Фоміну неділю п'ятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Ігумен монастиря Петроній разом із братією та патріаршим почетом поховали патріарха у храмі Преображення Господнього під амвоном перед царськими вратами у повному облаченні, як прийнято ховати східних патріархів. Оскільки святого Афанасія поховали у сидячій позі, його іноді називають Афанасій Сидячий. Господь благоволив прославити спочилого святителя нетлінням і чудесами. У тисяча шістсот шістдесят другому році через місто Лубни проїжджав Паїсій Лігарит, митрополит Газький, Єрусалимський патріархат. Тут ієрархові з'явився уві сні святий Афанасій. За участі Паїсія гробницю святого підняли із-під спуду, і його тіло було віднайдене нетлінним, хоча одежі цілком зотліли. Мощі святого облачили в нові ризи і розмістили в раці у соборі. За наступні століття до святого приїжджало багато богомольців, які отримували чудесні зцілення біля його мощей, про що збереглися численні свідчення. Прославлення святого Афанасія відбулося у сімдесятих роках сімнадцятого століття зусиллями митрополита Київського Константинопольського патріархату Йосифа Нелюбовича Тукальського. У двадцятих роках ХХ століття більшовики зірвали срібний оклад із мощей святого, а самі мощі у тридцятих роках були перевезені до Харкова. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вони перебувають у Благовіщенському соборі міста.
п'ятнадцятого травня вшановується пам'ять мучеників Еспера і Зої, його дружини, а також їхніх дітей Киріака і Феодула. Ці святі походили з Фрігії і жили в правлінні імператора Адріана, сто двадцять четвертий рік. Вони були рабами багатого язичника на ім'я Катал у місті Аталія, що в Памфілії. Одного разу Киріяк і Феодул повідомили батькам про своє бажання піти від пана. Отримавши свободу кров'ю Ісуса Христа, вони не бажали більше бути рабами ідолопоклонників, які служать фальшивим богам. Їхня мати Зоя спочатку намагалася вмовити своїх чад потерпіти, але потім діти переконали її разом постраждати за Христа. Так, заохочуючи один одного, вони з'явилися перед своїм господарем. Християни оголосили Каталові, що він має владу лише над їхніми тілами, але душі їхні належать одному панові Ісусу Христу. Здивований такою сміливістю, Катал відправив їх до Еспера, який служив у місті під назвою Тритоніон. Пізніше, святкуючи народження сина, Катал вирішив змусити чотирьох християн скуштувати ідоложертовну їжу. Але хоробрі діти, взявши осквернений харч, кинули його собакам. Дізнавшись про це, Катал велів покласти їх на дибу і розірвати боки залізними гаками. Еспера і Зою змусили бути присутніми при катуванні. Батьки закликали синів залишатися непохитними до кінця. Розлючений Катал велів їх висікти і кинути всіх разом у палаючу піч. Наступного ранку з печі почувся спів псалмів. Але, відкривши дверцята, язичники виявили лише нетлінні тіла чотирьох мучеників, повернені на схід. При цьому здавалося, що вони просто заснули. п'ятнадцятого травня вшановується день пам'яті святителя Сави, єпископа Дафнусійського. Із раннього дитинства святий Сава виявляв велике благочестя і страх Божий. За чесноти його обрали єпископом міста Дафнусій у Віфинії. Своїм прикладом і наставлянням він затвердив паству в істинній вірі й охрестив багатьох язичників. Дата його мирної кончини невідома. п'ятнадцятого травня вшановується день пам'яті благовірного і рівноапостольного царя Бориса у святому хрещенні Михаїла Болгарського. Славний цар Борис народився у дев'ятому столітті і був вихований в язичництві. З християнством його познайомили сестра і дядько, святий князь Єнравота, Боян, десяте квітня. Єнравота прийняв мученицьку смерть під час гонінь, розв'язаних Маломиром, попередником Бориса.
Прийшовши до влади у вісімсот п'ятдесят другому році, Борис спочатку звернувся до латинських місіонерів, оскільки на той час Болгарія уклала військовий союз із франками проти моравського князя. Але невдовзі культурні та політичні симпатії царя Бориса схилилися на бік Візантії. Він попросив імператора Михаїла третього хрестити його самого і весь його народ. Князя хрестили з великим торжеством у вісімсот шістдесят четвертому році у Плисці, древній столиці Дунайської Болгарії. Для цієї події спеціально приїхав єпископ із Візантії. Борис був названий Михаїлом за іменем свого хрещеного батька, імператора Михаїла. Слідом за ним у християнство навернулася велика частина народу, бояри і люди всіх станів. Патріарх Константинопольський святитель Фотій, дев'ятнадцяте лютого, послав до Болгарії проповідників, а також надіслав князю листа, в якому роз'яснював обов'язки християнського правителя. Цар прагнув шанувати молоду церкву за зразком візантійської і сподівався домогтися її самостійності. Оскільки Константинополь поставився до цього неприхильно, Борис звернувся до папи Римського, який також послав до Болгарії місіонерів. Західна церква тоді ще була в єдності зі Східною, але баварські проповідники акцентували у своїй проповіді на тих аспектах віровчення, де Захід ухилився від вселенського передання. Вони поширювали помилкове вчення про походження Святого Духа і від Сина, й наполягали на винятковому вжитку латинського літургійного обряду. Служити слов'янською мовою вони вважали неприпустимим, через що їм не вдалося значно вплинути на народ. Звернувши увагу на ці проблеми, цар зрештою вигнав з Болгарії латинських місіонерів. Собор, скликаний у березні вісімсот сімдесятого року, підпорядкував болгарську церкву Константинополю. Направлений з Візантії архієпископ облаштував кафедру в Преславі, звідки керував молодою церквою. У вісімсот вісімдесят п'ятому році п'ять учнів святих Кирила і Мефодія – Климент, Наум, Ангеляр, Горазд і Сава, так звана Охридська п'ятириця, заповзялися до місії серед болгар. Вони проповідували віру слов'янською мовою і поступово хрестили весь народ. Незабаром завдяки підтримці царя болгарська земля розквітла храмами, в яких підносили хвалу Господу Богу слов'янською мовою. У вісімсот вісімдесят восьмому році цар Борис Михаїл зрікся престолу і пішов у монастир. Але коли його син Володимир вісімсот вісімдесят восьмий — вісімсот дев'яносто третій роки правління Почав руйнувати все створене батьком, переслідуючи православне духовенство і заохочуючи язичництво, Михаїл змінив чернечий одяг на військовий. Він позбавив Володимира трону й посадив замість нього молодшого сина Симеона. Відновивши порядок, Михаїл повернувся до монастиря і решту життя провів у подвигах, безмовності та молитві. Він спочив у мирі другого п'ятнадцятого травня дев'ятсот сьомого року.
Небес хвалите Его Вышний.